Росія нарощує оберти терору, запустила по Україні понад 150 шахедів. Дрон влетів у будинок під Києвом. Є поранені від атак на Херсонщині. Серед них дитина. Далі у випуску розповім докладніше про наслідки. Ви на каналі FN, мене звати Ангеліна Швець. Росія вдарила по Україні шахедами, долетіли ворожі дрони і до столиці. У Києві за ніч двічі оголошували повітряну тривогу. У деяких районах було чутно вибухи. По російських безпілотниках працювала ППО. Збивали їх і в області. Обласна адміністрація запевнила, що влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не було. Проте без наслідків не обійшлося. В Обухівському районі збитий шахед влетів і застряг у будинку, що перебував на стадії будівництва. В результаті БПЛА пошкодив фасад будівлі. Жертв немає. Тричі лунала сирена на Одещині. Жителі регіону чули вибухи. Як виявилося, згодом це українські військові моряки зуміли знищити в небі два шахеди. Стільки ж дронів ліквідували оборонці Дніпропетровської області. Втім, окупанти били по регіону не лише безпілотниками, а й артилерією. Двічі прилетіло по Нікополю та Червоногригорівській громаді. Там потрощило три приватні будинки та господарські споруди, зачепило газогін. Водночас на Синельниківщині спалахнула пожежа через атаку шахеда. Її загасили. Згодом вже вранці дрон «Камікадзе» поранив двох жителів Нікополя. Постраждали чоловіки 41 та 39 років. Стан одного з них тяжкий, і його забрали до лікарні. У райцентрі понівечені АЗС та автівка. Гучно було і на Харківщині. Вночі під обстріл армії РФ потрапило село Водяне. Там понівечено адміністративну будівлю та повибивало вікна. Також вибухи упродовж доби лунали у населених пунктах Великий Бурлук, Осинове та Куп'янськ. На щастя, усі мешканці цілі. Уже який день поспіль загарбники гатили по Запорізькій області. Під вогнем ворога були 11 міст і сіл. Окупанти били дронами, артилерією та авіацією. Загалом у регіоні нарахували понад 300 ударів. Відомо про 20 випадків пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. Очільник Рівненщини Олександр Коваль повідомив, що минулої ночі в області була найдовша тривога за весь час. Вона тривала майже 8 годин. ППО відпрацювала надійно, збила 6 БПЛА, ще два шахеди ліквідували оборонці Миколаївщини. Росіяни поранили п'ятьох жителів Херсонщини, серед них одна дитина. Армія країни-агресора били по соціальній та промисловій інфраструктурі, гатила по житлових кварталах, зокрема пошкодила 5 багатоповерхівок та 24 приватні будинки. Також окупанти понівечили склад, господарчу споруду, гараж та автомобіль. А це наслідок російської атаки на Сумщину. Загарбники поцілили дроном у цивільне виробниче приміщення, що розташоване на території Шосткинської громади. На щастя, обійшлося без постраждалих. Останнім часом росіяни суттєво збільшили кількість шахедів, котрими б'ють по Україні. За минулу ніч, згідно зі звітом повітряних сил, їх було 151. Збити вдалося 70 дронів «Камікадзе», ще 74 БПЛА були локаційно втрачені. Зберігається і загроза з моря. За даними ВМС України, Росія тримає в Чорному морі один корабель-носій калібрів загальним залпом до 4 ракет.
Тож уважно ставимося до повітряних тривог, а також підписуємося на канал FN, щоб знати найважливішу інформацію про атаки окупантів по Україні. Дональд Трамп поговорив телефоном із Путіним. Про це президент США повідомив журналістам видання The New York Post. На запитання про те, скільки вже таких розмов він мав із кремлівським диктатором, Трамп відмовився відповідати. «Краще не буду говорити», – зауважив він. Натомість глава Білого дому уточнив, що намагається домовитися із Путіним про припинення війни проти України. Трамп запевнив, що президент РФ буцімто теж не байдуже, скільки людей гине на фронті. І наголосив, має конкретний план завершення війни. Цитую. «Я сподіваюся, що це закінчиться швидко. Кожен день гинуть люди. Ця війна в Україні дуже погана. Я хочу, щоб вона закінчилася». Кінець цитати. Водночас у Кремлі не стали ані підтверджувати, ані спростовувати факт розмови Трампа з Путіним. Посіпака диктатора Дмитро Пєсков удав, що не володіє всією інформацією. Ось що він сказав. У міру того, як адміністрація у Вашингтоні розгортає свою роботу, виникає багато різних комунікацій. І ці комунікації ведуться різними каналами. І, звичайно, на тлі множинності цих комунікацій я особисто можу чогось не знати, бути не в курсі чогось. Тому у цьому випадку я не можу це ні підтвердити, ні спростувати, відзначив Пєсков. Трамп у розмові з журналістами зробив ще одну важливу заяву. Він підтвердив, що хоче укласти із Зеленським угоду на 500 мільйонів доларів про доступ до корисних копалин в Україні. А в обмін пропонує гарантії безпеки США в будь-якій майбутній мирній угоді. Вочевидь, пропозиція Зеленського всерйоз зацікавила президента США. Адже днями український лідер наголосив, спільний доступ до корисних копалин був прописаний у мирному плані, що його Зеленський ще восени презентував Трампу.
Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом в Нью-Йорку. Я йому казав, що окей, ми тільки будемо відкриті. Ми відкриті, щоб заходили інвестиції американських компаній. І з задоволенням. Чому? Тому що якщо це буде все під контролем Росії, туди зайдуть інші країни, інші компанії, безпосередньо, я впевнений, і Іран, і Північна Корея. Те, що я про це з ним говорив, це факт. І я хотів би, щоб дійсно бізнес Америки, я знаю, що він дуже зацікавлений входити в Україну. Я хотів би, щоб вони розвивали цей напрямок у нас.
Зеленський вважає, що зараз є всі шанси досягти домовленостей про завершення війни вже до кінця 2025 року. На його думку, для цього потрібна сильна позиція Дональда Трампа, тиск на Росію і реальні гарантії безпеки для України. Для задовільного результату Зеленський готовий навіть сісти за один стіл із Путіним і домовлятися у форматі Сполучені Штати Америки, Європа, Україна та Росія. Проте глава держави все ще переконаний, що Путіну кінець війни не потрібен, його мета в іншому.
Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести мир громадянам України, І не втрачати людей, то, безумовно, ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін. Бажання Путіна тільки одне – щоб нас не існувало. Зрозуміло, що я їм не підходжу, тому що їм потрібна їх лялькова людинка тут. Їм потрібен їх чоловік, їх людина, який буде керувати Україною.
Водночас Зеленський готує українців до того, що повернути всі окуповані території наразі не вдасться. Мовляв, це буде тривалий військово-дипломатичний процес. Однак президент запевнив, офіційно Україна ніколи не визнає втрату власної землі на користь агресора.
Сьогодні ми не можемо повернути всі наші території. Безумовно, ми адекватні люди. Ми не можемо покласти мільйони наших людей заради результату, який і так не зрозуміло, чи він буде. Так, нехай це буде комбіновано десь на полі бою, те, що роблять сьогодні наші військові, десь дипломатично, десь часом, але все одно ми повернемо нашу землю.
Тим часом аналітики Інституту вивчення війни знайшли докази того, що Москва, попри всі втрати, не зацікавлена в мирі. Американські фахівці пишуть, що Кремль формує нові військові дивізії, будує додаткові об'єкти ВПК, збільшує чисельність армії на понад 100 тисяч солдатів і поглиблює військову співпрацю із КНДР. На ще один тривожний сигнал звертає увагу волонтер Сергій Стерненко. Каже, телефонний дзвінок Трампа Путіну ще до його розмови із Зеленським не віщує нічого хорошого. Стерненко натякає, що таким чином президент США продемонстрував свої пріоритети і особисті симпатії. І тому чекати від нього прийнятних пропозицій щодо завершення війни не варто. Шановні глядачі, а як вважаєте ви? Чи не можна вважати дзвінок Трампа Путіну розмовою про Україну без України? Пишіть свої думки в коментарях під відео і не забудьте поставити вподобайку.